Монстри з людини роблять вчинки. І найжахливіше якраз в тому, що людина думає про себе, я ж не монстр, але вчинки, які вона робить, вже давно вчинки монстра.
Коли ти довго вдивляєшся у безодню, безодня теж вдивляється в тебе. А коли ти довго воюєш з монстрами, треба стерегтися, щоб самому не стати монстром. Фрідріх Ніцше.
Людина має руки, ноги, стегна і все, що треба мати, має. Людське обличчя, очі, губи, ніс, вуха, щоки, брови. Так, є у неї навіть голова.
Ага.
Але одного я не можу зрозуміти.
Чому на світі так багато зла, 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 зла?
Прізвище головного героя Андрій Хайстер. Хайстер – це лелека, і на обкладинці зображено око лелеки.
Це історія про далеке богом забуте містечко Бузьків сад, в якому відбуваються дивні та жахливі події. Місцина, де спершу зникає літера з назви, а згодом і люди.
Сьогодні вранці у Бузькому саду очікується короткочасний кривавий дощ.
Трилер розпочинається зі зникнення дівчинки. Її у містечку ніхто не шукає, начебто тому, що шансів на порятунок вкрай мало. Розслідувати справу змушений столичний кримінальний психолог Андрій Гайстер. У Бузькому саду він, здається, зіштовхується з усіма людськими пороками. Окрім можливого серійного вбивці, тут панує байдужість, зневіра та страх. Ось вони, головні мешканці цього пекла на землі. Під час розслідування стає зрозуміло, що кожен, хто потрапляє у Бузьків сад, має що приховувати. Ба більше, і саме містечко не є звичайним.
Оксі, Ксенія, це ви? Ви?
Ми знайомі?
Так, ми знайомі. Ти не пам'ятаєш мене?
Ні.
Так от іронія в тому, що коли ви відчуваєте під язиком мідний присмак монети, всі ваші виправдання руйнуються.
Ми бачимо давньогрецьку монету з головою богині Афіни на аверсі та совою, символом міста Афіни, на реверсі. Ця монета – це або тетрадрахма, срібна монета в 4 драхми. І що цікаво, тут саме цими монетами розраховувався з Іудою первосвященник Каїфа в «Майстрі та Маргариті» Булгакова. Або, і скоріше за все, це обол – монета, яка служила платою Харону за перевезення мертвих через ріку Стікс до підземного царства Аїда.
І ми нарешті дісталися до картини, якою, за його ж словами, Ілларіон Павлюк дуже надихнувся під час написання свого роману. Це триптих Ієроніма Босха «Сад земних насолод». Ця картина складається з трьох частин: ліворуч рай, праворуч пекло, а посередині ряд сцен, що зображують істинний сад насолод, де з райським спокоєм рухаються загадкові фігури. Саме на центральній частині ми знаходимо вже згадані ягоди, в яких дослідники вбачають символ чистого бажання і блаженства, первісного стану людства, що не знає першородного гріха. Хлопчик же Ієронім у потязі пояснює Андрію, що якщо той обере лохину, поїзд зійде з рейок і всі загинуть, а якщо полуницю, поїзд поїде далі, а боляче буде лише головному герою. Андрій брав червоне. У потягу ви обрали полуницю, незворушно нагадав Харитон. Тому все пам'ятаєте, поки решта спокійно їдуть собі далі. Не всіх, ясна річ, упізнаєте. Що я обрав? Гаркнув цілком збитий із пантелику Андрій. Ганятися за привидами. Найбільше образів саду земних насолод Павлюк запозичив, звісно ж, з правої частини триптиху з пекла. Тут ми вже можемо знайти і відрізану руку з гральною кісткою, підказку, що її лишив звір у готелі, і черницю з обличчям свині, і кролика з багром, що полює на людей, а тому він хантер. Саме так у романі звали стрьомного кролика, який харчувався м'ясом і печінкою. І нарешті тут же ми бачимо зелені ноги з дзеркалом на дупі, що відсилає нас назад до хлопчика у потязі. У потязі Андрій зустрів ще двох дивакуватих персонажів, вже згадану вище черницю та сліпого бармена. Черниця має на грудях брошку у вигляді чорної жаби. Таку ж жабу ми бачимо і на картині Босха. Ця жаба може посилатися на давню єгипетську богиню Хекат, яка сприяє воскресінню померлих. Стражем лімбу є Харон слеш Харитон. Отже, Харон. Вибачте, Харитон. Харитон носить червоний плащ. В червоне часто одягають Харона, наприклад, на картинах. Цінне посвідчення в його руці. Генерал Баалюк Харитон Еребович, начальник слідчого управління. Харитон, як ми вже зрозуміли, це переінакшене Харон. Прізвище Баалюк – це натяк на Баала, демона, що в окультних книгах 17 століття фігурує як князь пекла. За однією з версій, Баал міг вільно спускатися до пекла і повертатися назад у світ людей, чим у романі і займається Харитон, щоправда, паралельно виконуючи певну роботу. Чому чоловік у червоному по батькові Еребович? Бо Ереб в давньогрецькій міфології – це вічний морок, певне ніщо, яке передує появі не лише богів, а й титанів. Згідно з Платоном, Ереб – це царство підземної темряви, через яке душі померлих потрапляють до володінь Аїда. Це не лише найзагадковіший, а й, мабуть, найбільш освічений персонаж усієї історії. Протягом роману він постійно цитує Біблію, божественну комедію та посилається на відомі твори світової культури.
Птахи. За багатьма персонажами роману закріплена конкретна пташка. Вона символізує його душу та слугує для кращого розкриття характеру. Пташка Андрія – це лелека. Вівсянка уособлює Христину, останню жертву маніяка та дівчину, що на початку романа врятувала Надійку від маніяка. Вівсянки, щоб врятувати пташенят, імітують слабкість, відволікаючи хижака від гнізда. Подруга Христини Оксі асоціюється із зозулею. Вона покинула власне немовля, прирікаючи його на смерть, і покарана неможливістю завагітніти. У відчаї вона шукає чоловіків, сподіваючись стати матір'ю, і кожному з них розповідає, що назвала померлого сина його ім'ям, хоча хлопчик прожив у лікарні усього 6 хвилин. Ще одна пташка, згадана у книзі, це синичка. У реальному житті ці птахи можуть пробивати голови кажанам і дрібнішим пташкам, щоб дістати їх мозок, і не гребують навіть трупами. У романі синиця уособлює мера міста Павла Борисовича, гріх якого – ненаситність. Він не знає міри, накопичує речі у величезних масштабах і краде навіть те, що йому не потрібне. Його спільник, дільничий Субота, символізує хіть і асоціюється з індиком. Він тупий та полохливий, злітає лише тоді, коли за ним женуться, і забуває партнерку тієї ж миті, як перестає паруватися. Ну і нарешті Гала. Гала співвідноситься з серпокрильцем, пташкою, яка майже все життя проводить в польоті, а опинившись на землі, стає абсолютно беззахисною і потребує допомоги. Офіційний список семи смертних гріхів за версією Буськів сад. Вірт є уособленням гордині. Мер міста – це ненаситність, дільничий Субота – хіть, пожежник – заздрість, Андрій – лінощі або в інакшому прочитанні байдужість, Арсен та Оксі ділять один гріх на двох і представляють гнів, а втіленням жадібності є донька пожежника, барменка з кафе «Мінотавр», яка за гроші продала інформацію про власного батька.
Людина ходить, бігає так файно, вправно, ладно, добре, навіть літає. Може, все вона. Ага. Але одного я не можу зрозуміти.
Чому на світі так багато зла, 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 зла?